У нас ось є такі монетки розміром з римський динарій, але вони не срібні. Одні стверджують, що це дуже складна ціль, друге, та нічого особливого, я витягую їх з класної глибини, відповідно, мій прилад класний для дрібних цілей. І скажу частково і ті, і ті не праві, в певних випадках є що праві, але зараз проясню чому. Е, дивіться, е, в нас є монета, яку стверджують, що вона бронзова, і це ліміс. Тобто лімісний динарій – це в основному сплав із бронзи. І є в нас аналогічна монета. Ось ви її відрізнити особливо не можете, але це вже не ліміс, це вже ас. Аси – це одиничка. Це перша монета Риму і сама головна. Тому їх дуже багато, вони супер поширені. Ліміс – це кордон, переклад. Це кінець Римської імперії, окраїни, які були, або якісь провінції. Відповідно, їх було менше і не кругом вони є. Як їх відрізнити? Якщо ви суттєво будете придивлятися до цього, ось кидаємо, дивіться, я їх легко можу відрізнити. Це ліміс. Вже розмова там про сріблом покриття, золотом, це вже все інше. Або це аси. Дивіться, тут виступає, бачимо, мідь. Я її можу поцарапати, просто не хочу. Побачити, що це точно мідна монета. Ось тут дивимося легенду. Бачите, як легенда, дивіться, як переблискує. Зараз, зараз її покрутимо, сфокусуємося. Ось, відповідно, думаю, зрозуміло. І як їх ще можна зрозуміти? Ми бачили тест, де Сімплекс навіть зі снайперкою катушкою, просто дивовижні результати саме на ці монети. Це в нас на ліміси показує. Відповідно, він чутливий до дрібних цілих і гарні характеристики в нього є. Далі беремо цю монету і пробуємо. Вона буде мати дещо нижче значення. двадцять п'ять, двадцять три, двадцять сім. Беремо трошки більшу, але таку надлущену. Це вже від розміру. Ну, скажу так, двадцять вісім в мене були теж такі, які попадалися. Но не вище. Від двадцяти, там одного, двох, трьох до двадцяти восьми. А аси, цей прилад взагалі дивовижно лупить, зараз продемонструю, це мідно. Но це V D I зовсім інший. Мідь по шкалі далі, ніж серебро, тим паче ось тут бронза. Пробуємо. Наполовину більше значення, може бути навіть до сорока п'яти. Мідь змішана ще з чимось, як бачимо, трошки розкидує, але це йдуть аси. Чутливість до ліміса підтверджує, що в нього суперхарактеристики до дрібних цілей, а до аса те, що в нього на середню монету хороші характеристики. тридцять три. три.